На диван? А може на стульчик? А давай на диван. Давай. Це прикольно.
Хорош.
Півгодини до початку, що ти думаєш?
Стрьомно.
Твої відчуття перед концертами.
Я неадекватна, ну, типу, мене не <laughs> можна трогати. Я не знаю, я не можу знайти собі місця. Зазвичай хвилин за 5-3 до концерту я там, типу, надягаю навушники і починаю слухати якусь класичну музику для того, щоб наповнити саму себе перед тим, як наповнити інших людей.
Що на тобі за шапка?
<laughs> Мама в'язала моя.
Так.
Прикольна шапка. Це прототип шапки Матільди з Леона Кіллера.
Розпотрошим сенс, перепишем зміст, відпускай мене, я йду на біс. Я йду на біс, давай. Я тримаю надію, я біжу марафони дистанції.
В альбомі 8 пісень. Ти так і планувала?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Мало бути 7.
Яка додалась?
Холодно. Бо якщо б вона військовим не зайшла, то я би її не випускала. Але коли я поїхала і поспівала військовим, ну, типа, кожен батальйон, в якому я була, кожна там група, підрозділ, він просто зробив отак. <laughs> Типа, знаєш, це як мій батя. Типа, він не може виражати емоції, і він, типа, просто піднімає палець вгору і каже, типа, клас. І хтось з них казав, що це актуально для нього, а хтось казав, що якби його померлий друг це почув, то могло б щось бути інакше. Вот, і тоді я зрозуміла, що я написала абсолютно достойну пісню і приєднала восьму пісню до альбому.
Холодно, буде холодно, голодні пси вилізуть з мороку лезе залізо.
Скажи про свій альбом. Цікаво, як назва до тебе прийшла.
Прийшов образ чорного лебідя, а потім я погуглила, що означає чорний лебідь, типа, я така, ага, ну да, так це саме те, про що я хотіла сказати. Раніше я взагалі не знала про існування цього терміну, до тих пір просто, коли це, типа, супер випадково однієї ночі не постукало в мою голову.
Прикол.
Хто ти, дівчинко, ким обернулась, збирай нагороди, бійка минула, змивай кров з молодого лиця, бинтуй кулак і діставай кулі з плеча. Хто ти, дівчинко?
Я сумую за своїми людьми, і мені здається, що вони теж за мною сумують, то я виходжу, і я ніби зустрічаюся, типа, з найкращими друзями. Ну, у мене інколи концерт переходить в фазу, типа, весілля. <laughs> Боже, я так рада, що ви всі там, типа, прийшли. Чи ще щось.
А я Битимусь мільярдах своїх я, допоки сили на очах не проступає, я битимусь з собою до крові.
Я готова йти довго і далеко, але лише для того, щоб на мої концерти приходили люди, які повністю віддають собі отчет про те, чому вони сюди приходять.
Яка зараз актуальна для тебе мета цього концерту?
Зробити так, щоб всі відчули себе щасливішими, ну, щоб всі відчули себе легшими, навіть не щасливішими. Типа. Це історія про те, що щоб вони прожили зі мною життя і десь померли в цьому житті, типу, знаєш, що щось лишили на цьому концерті і більше не потягнули з собою в майбутнє. От така якась в мене мета концерту. Бомба! Я дуже щаслива. І я зараз йду до людей, щоб їх не затримувати.
Я з тобою почала слідкувати, що коли ти оці знімала відосики на YouTube, там, де ти багато ролей, і напевно, ти одна з людей, яка допомогла мені вийти з дуже великої депресії в один час, тому я тобі дуже за це вдячна. Ти неймовірна людина і неймовірна творчість.
Топ, обережно.
Обережно.
Клас, тобі є афіша. Клас.
Я як тиловику волонтеру дуже дякую за вашу активну позицію, за те, що ви настільки сильно вкладаєтесь зараз не тільки в творчість, але й в цю війну своїми піснями. Я вас обожнюю, просто пишаюся.
Дружбі коханню немає меж, сподіваюсь, мій твою теж. Дружбі коханню немає меж.
Я була фанатом.